Ще раз привіт всім. Зроблю трошечки тест-драйвік на Хонду. Хонду, Suzuki Dschabel. Джебел у нас чотирьохтактний, карбюраторний, 200-кубовий ендуро. Такий мотоцикл доволі непоганий, з величезним ходом вилки, підвіски і так далі ну, в дуже-дуже гарному стані. І мені він дуже до вподоби і взагалі цей стиль мені подобається, тому будемо, будемо трошечки на ньому кататися, пробувати як, як він біжить. Ще більше мені подобається оця баночка, хоч вона і здається китайська, але звучить дуже приємно. І... Мені цікаво що краще їде, чи 155-ка чи 200-кубовий мод. Станем. Станем? От їде, ну, да цікавіше? Ну так. О, ох, він їде, 110. Гарно їде. Я Я не думав, що я не думав, що 200 кубіків може так спарити. Ну, 110. Я їду по, по такій поганенькій дорозі, я взагалі не відчуваю там якихось ям там і так далі. Підвісочка тут з вилочкою просто. Я от, почав останнім часом цікавитись кросовичками, вони мені, ну красовиками, андуриками, вони мені дуже подобаються. Я, навіть, я думаю, що вони їдуть там 70-80, але не 100-110, щоб 200 кубовий їхав. 120. Він поїде 120. Він явно поїде 120. Без проблем. Я тут ще не катався, не знаю, які тут дороги є. Мені подобається. Подобається, як він їде взагалі. Дуже здивований. Я не думав, що наскільки в Сузуки є прикольна моделька. На Джебелу я ще не катався, не було задоволення такого. Ну що, по тест-драйву не буду я його там возити в брудні місця. Мотик дійсно вартий уваги, в ідеальному я вважаю технічному стані, я ну, не знаю такої кубатури, щоб їхало 200-кубове, їхало 110-120, тим більше крос. Дуже приємно здивований технікою. Кому подобається, встигніть придбати реально. Чудовий стан у Джебела, як технічно, так і по Рамі. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео. Чим більше у нас підписників, тим більше і частіше будуть виходити цікаві пропозиції для вас. Ну і Звичайно, ставте вподобайку, хто додивився до кінця. Всім дякую за увагу.